Доброго ранку. Сьогодні в мене дуже гарний настрій, бо біля мене моя ону-, онука. Ми зараз на вулиці. В цьому відео я просто хочу звернути увагу всіх людей, всіх, що кожен українець має право на вибір медичного призначення, на вибір медичного закладу, де він хоче лікуватися, на вибір лікарів. Жодна посадова особа не має права його порушувати. Є певні медичні закони, і порушувати їх – це все одно, що порушувати Конституцію України. Зараз іде збір інформації про той злочин, який був вчинений у Голосіївському районі міста Києва. Злочин був вчинений саме керівником К Н П К Д Ц Голосіївського району. Але це відео не про це. Це відео, вибачте, одягну окуляри, бо в мене, ну, є порушення зору, певні порушення. Я в дитинстві перенесла дуже тяжке захворювання інфекційне. Після чого в мене дуже довгий час було відновлення. Відновлення, яке пов'язане з функціями організму. Тобто я не могла користуватися своїм тілом. Ну, із-за цієї інфекції. Щоб це було зрозуміло всім українцям, що це таке. Я перехворіла менінгококцемією. І коли я прийшла до тями, це було в інфекційному відділенні, я була декілька е, діб. Ніхто не знав, чи виживу, чи не виживу. Але коли я прийшла до тями, саме перше, що я зробила, я очами дивилась, де я, побачила дівчинку праворуч, а біля мене опинилась мама. Там була малеча, немовля. І мама з цим немовлям, мабуть, теж з якоюсь хворобою була. Не знаю, всі ми були в реанімації. І от я прийшла до тями, І перше, що я зробила, я заспівала пісню «Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам». А закінчення цієї пісні — це зараз ми просто сміємося з моїми доньками, що, а, к сожалению, день рождения <laughs> только раз в году. Ну, по суті, це було моє день народження. До кінця я... А, дівчинка праворуч, вона підхватила цю пісню <laughs> і